Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про новий функціонал в RO App, а саме про новий документ замовлення постачальнику. Ця функція допомагає організувати та контролювати закупівлі в компанії, зменшує ризик помилок під час оприбуткування товарів і робить процес постачання прозорим, що дозволяє краще планувати роботу складу. Це особливо корисно для бізнесів із великою кількістю товарів, регулярними поставками та високими вимогами до обліку, тобто роздрібна торгівля, дистрибуція, сервіс чи виробництво. Зверніть увагу, що це лише перша beta-версія функціоналу, і авжеж далі ми будемо розширювати можливості. В кінці відео ви зможете дізнатись про наступні оновлення цього документу. А зараз розглянемо детальніше, які можливості вже доступні. В розділі «Склад» з'явилась нова вкладка «Замовлення постачальникам», де ви можете створити нове замовлення, бачити історію вже створених замовлень, друкувати чи експортувати документи і фільтрувати їх за різними параметрами. Зверніть увагу, що для відображення цього розділу і роботи з ним у вас мають бути увімкнені відповідні права доступу в налаштуваннях ролі співробітника. Для створення нового замовлення натисніть кнопку «Плюс замовлення постачальнику». Тут потрібно вказати постачальника, очікувану дату доставки і склад, на який замовляєте товари. Нижче потрібно додати товари, які ви плануєте замовити у постачальника. Пошук і додавання відбувається так само, як і в інших документах RO App. Ви можете відсканувати штрих-код, код чи артикул товару або знайти товар за назвою. Якщо це новий товар, то його можна створити прямо в документі, натиснувши кнопку «Плюс створити товар» і заповнивши обов'язкову інформацію. Далі потрібно вказати кількість і закупівельну ціну. Зверніть увагу, що ви зможете змінити ці дані за фактом отримання товарів від постачальника, тому що кількість, ціна і загалом позиції товару можуть змінитись від моменту замовлення до моменту отримання. Після вказання всієї потрібної інформації натисніть «Створити» або «Створити і відкрити», щоб одразу продовжити роботу з документом. Після створення документа ви можете редагувати інформацію в ньому, наприклад, змінювати список товарів, ціну чи кількість. В стрічці подій можна додавати коментарі чи прикріпляти файли. Також тут ви будете бачити історію змін, а саме зміну статуса, суми замовлення чи постачальника, а також створення оприбуткування з документу замовлення постачальника. В розділі «Платежі» можна фіксувати оплату постачальнику або повернення коштів від постачальника. Натисніть на відповідну кнопку, виберіть форму оплати і касу. За потреби додайте коментар чи теги і натисніть «Створити». Готово, платіж успішно створений і відображається в таблиці платежів.
Зараз надіслати документ постачальнику можна у друкованому варіанті або шляхом збереження PDF-файлу під час друку. Для цього оберіть галочками потрібні замовлення постачальнику, натисніть кнопку принтера і далі оберіть «Роздрукувати документи». Далі виберіть принтер для фактичного друку або виберіть «Зберегти як PDF-файл», щоб документ зберігся на ваш пристрій і потім ви могли надіслати його постачальнику. В наступних оновленнях ми додамо можливість надсилати документ прямо з замовлення. Для зміни статусу натисніть на нього і оберіть потрібний. Наразі доступні лише системні статуси: чернетка, в роботі, очікує погодження, отримано, в дорозі, оприбутковано, скасовано і відхилено. В наступних оновленнях у вас з'явиться можливість створювати власні статуси для замовлень постачальнику. Коли товари надійшли і вам потрібно оприбуткувати їх на склад, змініть статус замовлення постачальника на «Оприбутковано». Після цього RO App автоматично відкриє документ створення нового оприбуткування, в якому вже будуть заповнені постачальник, склад і список товарів з кількістю та закупівельною ціною. Якщо у вашій компанії увімкнено адресне зберігання, обов'язково вкажіть комірки. А для товарів з терміном придатності чи серійним обліком зазначте відповідну дати придатності і серійні номери. Зверніть увагу, якщо ви додавали платіж у замовленні постачальнику, а потім з нього створюєте оприбуткування, то переконайтесь, що чекбокс «Оплатити з каси» не відмічений. Це потрібно, щоб уникнути подвійного проведення оплати. За потреби заповніть решту полів в оприбуткуванні і натисніть «Створити». Готово, оприбуткування успішно створено на підставі замовлення постачальнику. В документі замовлення в стрічці подій ви будете бачити пов'язаний документ оприбуткування. У найближчих оновленнях ви зможете резервувати товари під клієнтів, створювати замовлення постачальникам на підставі звіту товари, що потребують закупівлі, додавати власні статуси, налаштовувати поля і працювати з замовленнями постачальника через публічне API. Ми будемо надзвичайно вдячні за ваш зворотний зв'язок. Тому будь-які запитання, коментарі, побажання, пропозиції ми хочемо почути від вас, адже це завжди допомагає нам рухатись у правильному напрямку. Тому, якщо ви хочете поділитись враженнями, залишайте коментарі під відео або напишіть нам у чат служби підтримки. Всім гарного дня і приємної роботи!